Усім привіт! Починаємо новий vlog. Так, сьогодні я вам хотіла би показати свої покупочки з Joom. Значить, історія. Коли Росія напала на Україну, повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, AliExpress перестав відправляти нам посилки. В мене одна була в дорозі, вона якимось чином там доїхала з горем навпіл. Але більше ми заказувати не можемо. Як тільки я вводжу Україна і Дніпро, все, мені пишуть, що цей регіон доставки вже немає. І я щось туди-сюди почала заказувати з Joom. І ось хотіла вам сьогодні показати. Зараз я сьогодні забрала вже останню посилочку і покажу вам свої покупки. А доки я вам розповім, є така чудова мазь, колись я теж когось дивилась, і там було оця рекомендація, оця мазь Солкосерил називається. Відкриті рани, рубці, все, що ось у мене дитина старший колись упав і так от повністю так от зідрав своє лице. Одна була сплошна рана. І оце ж воно хоп, і цією скоринкою покрилось. І я оцим його витягнула просто. Воно чик, і ні одного шрамчика в нього ніде на лиці не лишилось. Так що оце я вам хотіла дуже порекомендувати. Але ще хотіла вам розповісти, колись я подружці своїй пожалілася, що не можу заказувати з Аліекспресу, а вона каже, є такий лайфхак. Каже, що треба ставити місто Київ, але свій отой індекс. І тоді воно відправляється, по-перше, і приходить на твій індекс. І ти тоді отак вона замовляє з Аліекспресу і получає свої посилки. Але я цього не знала, тому заказала з Joom. Так, перший лот нашої програми – це ось такий, як пуховик, така куртка. Ось ця штучка, вона з тієї сторони відірвалась, я її там потім прироблю. Але куртка тепла, отакий хутро тут штучне. Я довго шукала, але у нас на Україні от з таким длинним штучним хутром куртки не продаються. Вони всі без хутра. Мені не подобається те все. Штучне, я волію штучне, але отаке, щоб воно було пухнасте. Я таке люблю. У мене є ще інше хутро біле, я теж можу змінювати. В мене буде дві куртки. Ось такий тут елемент. Оце все відкривається. Ось так. От ось тут резиночки, це дуже не задуває туди. Ось такий пуховичок. Зараз покажу на собі. Ще ззаду ось така є такий надпис. Так, ось так воно виглядає. Він теплий, я навіть у мінус його одягала, ходила, і все було добре, і тепло, і нікуди не задуває, і все ок. От ось тут усе то застібається до самого верху. І ось так з капюшончиком. Він цей пуховик теплий, добрий. Заказувала його 11 листопада на оці знижки, і він мені коштував зі знижками десь 1000 гривень. Ось так. Дійшов він швидко, за місяць, і він тут. Воно зараз все десь за місяць доїжджає.
Так, другий лот нашої програми — це отака смішна шапка. Вона, це хутро не штучно, це справжній кролик. Отака вона в'язана, теж дуже тепла. Мені подобається, але чоловік сказав, що йому не той. <laughs> Я не знаю, напишіть у коментарях, подобаються комусь такі шапки. Чомусь я захотіла білу. Не знаю чому, може б сіренька була б краще. Ну, ось така шапочка. Щось там вона коштувала <laughs> дуже смішні гроші. Вони, як ти робиш першу покупку, потім починають завалювати тебе скидками. Там 10%, 15%, оте колесо крутиш, і щось ця шапка мені вийшла, чи 200 гривень, щось таке. І третій лот нашої програми показую на собі, але брала для малої. Для донечки ось така шапка, такий смішний бубон, його треба відпарити. І той, щоб він добрий був. Щоб вона от, ось так застібається. Це на такі люті морози, коли вже дуже-дуже буде холодно. Показую на собі, але це не для мене. Теж щось вона 200 гривнів коштувала зі знижками з тими. Так, четвертий лот нашої програми — це ось такі часи. Вони самі звичайні. Ось так от тут одна взагалі кнопочка. Ось тут виставляється оця картиночка, вона змінюється, там застосунок є. І ось так тут шаги вона показує, оце ніколи не показує, і оце все мені не потрібно, оці всі. Оце мені потрібно тільки оце. І щоб воно не зв'язувалось з моїм телефоном, не відправляло <laughs> мені ніякі оці сповіщення, мені ото все не треба, мені потрібні тільки часи. І у нас я теж шукала, але такі, щоб були тільки часи, таких функцій немає. Оце, що я заказала з Joom, коштувало мені теж 200 гривнів. Зараз взагалі там ідуть знижки, і їх і за 120 можна купити. Чому ж я все це вам і показую? Бо зараз там теж пішли знижки на тому Joom. Ось, воно є застосунок, там все виставляється, просто по блютузу синхронізую десь раз в 3 дні, щоб часи йшли вірно, і все. Оце мені подобається. Якщо ці сповіщення, все приходить, якщо махаєш руками, воно включається, вони розряджуються за одну сутку. А так вони мене працюють 3-4 доби, і я не знаю горя. Так що таке рекомендую, якщо ви теж хочете так, як я хотіла, як хотіла я. Так, дівчатки, вже день. Ті хлопчики. Я побігла щось в АТБ скуплюсь трошки. Та заберу останню посилку з цього Joom, та вже вам покажу все тут і все. Ось сьогодні таке вітрище прямо зносить. Тепло на вулиці майже плюс 10, але вітер капець. Ось. Малий пішов у школу, а мала там тривога зранку була, то я її не стала вже будити. Ось так. Ось у нас тут той парк, він як ліс. Такий великий-великий. Ото ми з вами гуляли у неділю у там у нижній частині, а оце верхня частина. І у нас тут колись оце в Савдепі дискотека була. <laughs> А оце у нас пейнтбольний. Тут завжди багато машин, приїздять сюди люди, командами цими грають, хтось песика тренує. Ось. Лапу давати там, що команди. Ось отак. Ого, думала, зараз на мене побіжить.
Так, ось так. Тут дорожки в нас поробили деякі, а взагалі плитка тротуарна тут лежала на всій тоді дорожки, на круг, але потім її потирили, ну, як у нас завжди. І потім уже остатки, що тут полишалися, вони самі позабирали до себе туди, в адміністрацію парку. Оце ж, як завжди, то ж не сам парк робить, вони дають той подряд, а оці підрядчики вже як приїздять, виграють той тендер і тоді вже роблять. То весь той матеріал вони купляють за свої гроші. А потім їм якби, ну тобто у ціну тендера входить і ціна матеріалу, і ціна роботи, і все тут. Так, ось великий. Там уже вон далеко-далеко біленьке видно, що це там футбольне поле велике, там теж у нас приїздять команди з різних-різних городів, міст, як ото ще війни не було, то сюди часто Донбас приїздив. Усі у них стоять прямо великі такі здоровезні нові автобуси. І з цих автобусів виходять хлопчики років 12-15, оці всі команди, вони приїздили сюди. У нас дуже тут файне поле футбольне. Так, забула ще розповісти, той рюкзак. Вирубила ми все світло в хаті, взяли фонарик, посвітили на нього. Нічого воно не світло відбивне, все то трошки звіздьош. Так що так. А по поводу ще ананасу той, що я вам показувала, був смачний. Ми його так покатали, покатали, постукали по столу, і вони оці дольки почали вийматися. Але він маленький, і оце все, що в ньому є, це оці дольки, і все. І там така середина в нього, як просто такий стержень. І все, і на ньому кріпляться оці дольки. І воно, коли він великий, вони великі, смачні. Він смачний був, але маленький. То я не дуже рекомендую маленький купляти, треба великий брати. Так, вже повернулась я. Покажу вам свої покупочки. Оце укроп, петрушка. Зараз рибку будемо з картоплею запікати сьогодні. Оце такі дві кави. Одна міцна, одна звичайна. Я їх змішую, виходить норм. Так, оце такий фарш. Десь він 80 гривень, тут пів кіло. Сьогодні буду, у мене є лаваш, і я буду робити оці, десь побачила чебуреки з лавашу. Покажу вам, чи потім просто розкажу. Хліб отакий беремо тут, я подивилась, один той грам жиру. Майже правильне харчування. Такий йогурт беремо, діти люблять такий питьєвий. Отаку печінку беру, тут 600 грамів, якраз на один раз. Пожарити чи котлети зробити, чи що. Ну, сирочок дітям, кукурузку, бо вони в мене і так їдять замість салатів. М'які конхветки та бджілка. Ну, як завжди, ще капусту взяла, треба заквасити. Так, ще зайшла на ксерокс, треба було мені відкопірувати документи там. І ще знайшла отакий корейський айскрем, там у нас такий б'юті-куточок, і там усе то є. Оце новенька якась новиночка заїхала, айкрем, колаген написано, але тут нема в складі колагену, є якийсь macadamia oil.
Олія макадамії, будемо дивитись, потім вам розповім. І ще малій там така як біжутерія. Такі котики взяла, бо дуже вона любить ці котики. Ось. Так. Бо золото я боюсь, колись ми, значить, теж історія, <laughs> ми купили оце золото, але не справжнє, оце з напилення. І думаємо, подивимось, як у садочку Тьома буде носити цю цепочку, ми йому купляли. Щоб ви розуміли, дівчатка та хлопчики, тиждень пройшов і нема цієї цепочки. І всі ходять, кажуть, та ми не знаємо, ми не знаємо де. А що ж ви золото? А я ж кажу, що це золото. Я ж просто хотіла подивитись, бо а якби золото і що? Треба то-то. Я думаю, ну так тобі і треба, бо це ж було не золото. Стопудов десь в садку, бо в хаті ми за всіми диванами, шкафами дивились, ніде не знайшли. Так що так, отака історія у нас з садочком. Так, збігала я на почту, забрала останню вже посилку з Joom, буде ще одна, але я потім просто окремо покажу. От такі кросівки заказала малому. Брала йому 39 розмір, бо це найменший був. Але в нього зараз 37, напевно, вже 38, то трошки тут десь півсаме в нього є запасик, от з такими дірочками. Ось вони м'якенькі, так в Карпатах їх називають легковушки. <laughs> І чоловіку такі взяла салатові. Там почитала відгуки, і треба було на два розміри більше брати. Але мені здається, вони трошки будуть на нього великуваті. Більші, ніж треба. Але потім подивимось. Теж з дірочками це все в одній посильці прийшло. Ось так. Дуже я задоволена, бо ціни не такі, як у нас. Там же знижки ототі були, ото заходиш, там крутиш колесо, і знижки приходять там на певний розділ товарів. Там товари для дому, обувь, верхній одяг. І ти там вибираєш по категоріях, що тобі потрібно. Ось так. Так що дуже я задоволена. Ось і все. Закінчую я цей vlog. Сподіваюся, вам було цікаво, може трошечки корисно. Усім гарного дня, а Україні перемоги. Всім па-па!